Труби, флейти, тромбони, гелікони, валторни, туби та близько двохсот духовиків. У Львові пройшов фестиваль духових оркестрів, організований місцевою громадою адвентистів. П'ять оркестрів із західного регіону та два гості з Буковини, Поділля і в результаті переповнений зал поціновувачів духовної музики. Концертна програма майже на чотири години. Псалми прославлення Бога й задоволені та натхненні слухачі.
Цей захід створюється для того, щоб надихнути в першу чергу самих оркестрантів, оркестрантів, учасників духових оркестрів і слухачів, які будуть присутні. Надихнути в напрямку в напрямку культурного розвитку, надихнути в напрямку такої урочистості, можливо, до богослужіння, надихнути до такої легкості самого сприйняття життя, бо труби дають такий, ну, тонус до життя.
Найчисленнішим був оркестр з волинського села Пожарки. Він нараховує двадцять сім духовиків, серед яких і представниці прекрасної статі. Саме цей музичний колектив виявився і, так би мовити, найсивішим. Його організували з початку існування в селі громади адвентистів, а це близько ста років тому. Диригент Олександр Чирук розповів, що в оркестр бере всіх охочих і не біда, якщо людина не має музичної освіти. Головне – це бажання, а всього іншого навчиться.
Ми беремо в оркестр тих, хто має бажання грати. У нас в оркестрі є більша половина, які не мають взагалі музичної грамоти, і вони просто розписав перед партією та написав, які пальцем нажимають, і вони, браття, грають. Саме головне – бажання славити Бога.
Ввечері того ж дня духові оркестри дали концерт «Просто неба» в парку імені Івана Франка, де перехожі львів'яни та гості міста могли послухати духовні гімни у виконанні адвентистів сьомого дня.
Я дуже вдячна організаторам, що вони влаштували таке чудове для нас всіх відпочинок таке чудове. Я вдячна за те, що тут є так багато людей. Сьогодні дуже багато людей. Всі настільки хотіли послухати музику, яка для Бога і для нас, людей. Навіть мало місця було для всіх нас, тому слава Богу за те, що тут є стільки людей, які готові прославляти Бога і які готові слухати Його пісні.
Каріна Дрозда, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.